Так, всім привіт! Сьогодні у нас субота, і ми з Ірою знову зустрілися і гуляємо. Поки погода гарна на вулиці, поки тепло, потрібно це використовувати і гуляти. Тому ми прийшли сьогодні пообідати в Дольче Віта. Ми тут вже були раніше, але давно не були. Замовили ми а, пасту болоньєзе з говядиною. Так, такого щось хочеться, да? М'яско. І деруни мої улюблені. Ще не принесли, я покажу вам потім. У них дуже смачний ягідний компотик, як вдома. Мені подобається. Ну, Іра собі взяла мохіто. От. Зараз будемо куштувати, скажу вам, як мені подобалось чи ні. Так, і от деруни з індичкою і грибами. Дуже смачні вони тут. Я вже вам казала про це. Тут дві були ми з Ірою напополам. Спробуємо. Людей сьогодні не так багато, ще поки що. А на, да, на вулиці он все зайнято, всі на вулиці сьогодні. Чекаємо на Саню, а потім будемо гуляти, пішки ходити і калорії відпрацьовувати свої. Так, ми тут проходимо, а тут якесь свято, якась вечірка в рожевому, я так розумію, тому що люди всі а, з такими елементами рожевими. Ну, це Б Ш кафе тут у нас. І тут, как би, як би мовити, всі так з рожевими такими кольорами.
Розовенькие пирожные продают какие-то.
Да, от гарна яка сукня у дівчинки. О, тут і бачиш, що тут косметика щось, а там букети збирають. Може, якась ярмарка? Якась ярмарка сьогодні, я так розумію. Напевно, да?
Не знаю.
Там да, повинна була бути, там букети збирають, тут фотографують, макіяж роблять, да, цікаво.
Макияж какой-то делают.
Люди так відпочивають. Угу. А ми підемо далі. От фотографують. От тут от вільний, вільний гастробар. Тут е, проходять різні вечірки.
Кстати, а чем мы сюда не попадем?
Музика жива. Не знаю. О, тут додали. Обновили, бачиш? Екран великий зробили. І тут так гарно стало. Клас. Гарно зробили так. І тут тепер проводять вечірки. Що тут цікавого?
О, Q R-код, вот можно посмотреть цены.
Ага, точно, да. Клас.
Вечір у стилі Гетсбі.
Гэтсби, ух ты!
А що таке Гетсбі?
Великий Гэтсби — это в стиле двадцатых годов, они там все роскошные такие.
А, клас. Ага. Це, це дванадцятого вересня буде.
Ух ты, это можно, ой, мне можно это платье одеть?
Дрес-код. Дрес-код стилістика двадцятих років. Welcome drink.
Ух ты. Ой, а сними меня. <laughs> Слушай, начинается.
Давай.
А сними меня.
Починається.
Сейчас.
<laughs> Починається. Ні дня без фотосесії.
Не, наверное, лучше вот так я буду.
Де? Отам далі, да?
Ну так, на солнце. Не, ну хорошо, хорошо. Скачи, скачи.
Так, ми спустились к набережній. І тут такий мал- маленький, ну, маленький <laughs> водойом. Уточки там вдаліці плавають. Дуже гарно. Це Хортиця, наш такий готель.
Ну почему
Так, тут домашній ресторан веранда, ми проходимо. І тут газ-вода, як раніше була, бачите? Пам'ятаєте? А стаканів нема. <laughs> Значить, і води немає. А так просто на пам'ять стоїть. Отакі раніше були, так підходиш собі з сиропчиком або без сиропа. Нажимаєш там, скільки? Три копійки коштувало це.
три, да. Это с сиропом, без сиропа одна.
З сиропом. Одна, да? Ага. Дуже смачно було, я пам'ятаю. Не знаю, працює ця веранда чи ні. Ми можемо потім подивитись. Цікаво, да? Ось тут гарно. Так, йшли ми йшли, і тут побачили такий гарний соняшник. Біля дороги прям. Це так цікаво. Клас. На фоні неба дуже гарно.
Такі велетні, такі великі соняшники. І я така маленька.
И я хочу вблизи, ты ко мне вблизи не подходила.
Інколи достатньо просто зупинитись, подивитись навколо і побачити, скільки краси поруч. Ці соняхи нагадали мені, світло завжди поруч. Варто лише підняти голову і потягнутися до нього. Кожен день може бути новим початком, якщо вірити у себе і помічати маленькі радощі життя. Так, ми прийшли в Корицю. Тут можна попити смачну каву. Тут написано кориця, але не дуже видно. Все заросло в винограді. Вот так от покажу. Це на бульварі Шевченка. Тут, де ми гуляємо. Я зеркало. Смотри, какое красивое зеркало. Показую вам інтер'єрчик. Дуже милий. Так романтично тут. Я читала, що ці картини малювала жінка власника цього кафе. Бивша. <laughs> Ну, не можу я впевнено про це казати, але знаю, що вона малювала їх. Отак вони всі виглядають, ці картини. Дуже гарно. Зефір тут, чай і така атмосфера. О, а тут різні такі кавомолки. Така своя атмосфера чудова. Такий затишний тут столик. Світло так падає гарно. Штори. А я вам покажу поки що, як тут виглядає на вулиці. Теж можна так от на мале-, за маленьким столиком сидіти і дивитись на вулицю. Тут все в винограді обросло, такі фонарі гарні.
Так, капучино з такою піночкою. А це а, кава по-віденськи куїра. Така. А це меренговий рулет. Смачно виглядає такий. Спробуємо його. Така дуже гарна тут атмосфера. Приємна музика грає. Така романтична дуже. Дуже сподобався меренговий рулет. Такий смачний, такий легкий, приємний, неприторний. І він такий в міру солодкий. Дуже сподобався. У них тут є десерти, а ще є млинці і сирники. Тут різне, різна кава, кава по-східному, холодні кавові напої теж є різні такі цікаві. Кавова фантазія, от, зігріваючі напої, ну це мене не цікавить. Так, чаї, десерти, морозиво, коктейлі, напої, так. Ну, можу сказати, що дуже сподобалось це кафе. Таке затишне, приємне. І так гарно посидіти з кимось, поспілкуватися спокійно. Так, а ми тут, поки, поки були в кафе, шахеди літали, зривали їх туди-сюди. Було так гучно. Літали тут о сьомій вечора. Зараз ще теж є, але нічого такого. Так, а поки я гуляла з подругою, чоловік зробив таке варення з яблук. Я вже спробувала, зараз вам покажу трошки на тарілочці. Отаке варення. Це вийшло п'ять таких баночок у нас на зиму. Робили з наших яблук. Такі вони цього року не почервоніли, і їх потрібно було швидко збирати, тому що вони, на жаль, Вже швидко так поспіли із-за спеки, я так розумію. І ми їх зірвали, а чоловік зробив таке варення з них. Так, і от варення яблучне таке. Дуже смачне, я вже спробувала. Тут залишилось трошки. Тут он з хлібчиком намазала і з маслом. Сказав, що додав сюди лимон ще і корицю. Дуже цікавий смак такий. Яблуко, лимон, кориця.